Це телеканал ен те ка та інформаційний випуск подій дня п'ятниці тринадцятого лютого. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що розкажемо в останній робочий день тижня. Далі коротко. На Снятинщині вчителька побила ученицю, дитина у реанімації. Суперечка між колишнім подружжям. Коломиянин Микола Лоюк звинувачує дружину у шахрайстві. На Городенківщині відзначили сто сорок четверту річницю з дня народження видатного українського письменника Леся Мартовича. Тепер про це та інше детальніше. Мати проти педагога. Жінка звинувачує учительку із сусіднього села у побитті своєї неповнолітньої доньки. Інцидент стався у Новоселицькій загальноосвітній школі першого-другого ступенів. Дитина зараз перебуває у лікарні, а більше доби вона пролежала у реанімації.
Донька проти батькової коханки, чотирнадцятилітня школярка, стверджує, жінка, заради якої батько пішов із сім'ї разом із колегами-педагогами, побила її посеред білого дня за те, що дівчина разом із старшою сестрою прийшли до школи. Вони хотіли попросити не руйнувати їхню родину.
Саша, як ти себе зараз почуваєш?
Точно голова болить дуже.
Голова болить, так?
чотирнадцятирічну Сашу вже перевели у звичайну палату. До цього вона майже добу пролежала в реанімації. Медики підозрюють у дівчини струс головного мозку.
Проведено рентген дослідження кісток черепа, ушкоджень нема, і дитина в стані середньої важкості з діагнозом струс головного мозку переведена в дитяче відділення. Головокружіння, блювота, да, це є одна з ознак струсу головного мозку.
Олександра не може оговтатись від сімейної драми. Кілька місяців тому вона дізналась, що батько має коханку і йде із сім'ї.
Взяла його телефон і прочитала ті всі смс, які вона писала. Я була в Коломиї на роботі, він прийшов, самостійно зібрав речі. Там була його племянниця, бачила, була Саша вдома самостійно. І сказав, що я з твоєю мамою жити не буду. Все.
З батьковою співмешканкою Олександра говорила по телефону. Жінка пообіцяла залишити одруженого чоловіка в спокої. Та поки він остаточно покинув дружину, дівчина не витримала. Разом із старшою сестрою вони вирішили поговорити з нею тет-а-тет.
Я хотіла поговорити з нею, за що вона забрала тата, і вона ж мені пообіцяла, що вона не буде з татом жити.
тридцятидворічна коханка вчителює у сусідньому селі. Вона педагог молодших класів. Дівчата кажуть, жінку разом з іншими вчителями застали в учительській. Утім, до розмови так і не дійшло.
Ми зайшли в учительську, ми тільки представились, хто ми є, і ми тільки почали говорити, нас почали витолкувати. Вони виштовхали нас на двір, бив Сашу дуже сильно по голові.
У сільській школі появі журналістів не надто раділи.
Я вам до- не дозволяю. Тому, що ви мені дозвіл покажіть. Де є? Управління освіти обласної. Я вас прошу. Я вас прошу.
А вже на вулиці директор навчального закладу інцидент спростовує.
Прийшли дві е, особи, ті, що вас покликали, напали на вчительку, за- заштовхали в клас учительську, і <clears throat> відти почали нецензурними словами. Заступник сказав: прошу вийти. Коли вона виходила, вона з учительки зірвала е, золоту, е, ланцюжок золотий, забрала е, в кишеню. Коли сказали їй віддати цей ланцюжок, вона ланцюжок кине, а хрестик з собою залишила.
Батько дівчини та його нова пасія спілкуватися із журналістами категорично відмовилися. У бійку чоловік не вірить, у всьому звинувачує поки законну дружину.
Це, це просто е, сімейні стосунки. Ніхто на мою доньку не піднімав руку. Це все е, мама Олександра так думає.
Цим фактом наразі займаються правоохоронці, у них до учасників події чимало запитань і не виключають, що конфлікт спровокувала потерпіла.
Зрозуміло про те, що ці е, дві дитини прийшли в школу не, не скажімо так, не з метою поговорити, звичайно, був там конфлікт. Це, це були сімейні розборки, тому якісь вирішення сімейних конфліктів, сімейних питань, тому те, що було підвищення десь на підвищених тонах, звичайно, мало, могло мати місце і зараз встановлюється, що це не було під час навчального процесу. Тому, можливо, їм зроблено було зауваження покинути навчальний заклад для того, щоб не зривати навчальний процес.
За фактом нанесення тілесних ушкоджень неповнолітній розпочато кримінальне провадження. Наразі триває слідство. Мати Олександри налаштована категорично. Вона збирається позиватись на вчительку до суду та розірвати усі стосунки з чоловіком. Воз'єднання сім'ї не буде.
Суперечка між колишнім подружжям. Коломиянин Микола Лойок звинувачує дружину у шахрайстві. Чоловік каже, після розлучення жінка не хоче мирно розділити майно і виганяє його з квартири. Він наполягає, має таке ж право на проживання у помешканні, як і вона. Конфлікт триває уже довго і, ймовірно, завершиться ще не скоро.
З Миколою Лоюком ми зустрічаємося вже не вперше. Наприкінці того року він заперечував усі закиди своєї колишньої дружини. Вона, нагадаємо, показувала нам рішення суду і переконувала, чоловік не має права жити з нею в одному помешканні. Виконавча служба допомагала жінці виконати рішення суду і заселитися в квартиру. Проте конфлікт триває вже не один місяць.
Я дав на розвід і дав на розподіл. Відтоді жінка як, ну, ненормальна стала, що я з нею розвівся і то все. До хати сюди пише, і до хати мене не пускає, мене била тут у хаті, тероризує мене.
І виконавчу службу йде, і що я її виганяю з хати, не пускаю до хати. Пише на мене, що я її до хати не пускаю, хоча вони диван унесли, диван стоїть у хаті, що вона має право жити. Я не хочу з нею сваритися. Просто вона лише на мене пише і міліцію викликає, то все, я ради не можу вже дати з нею.
Подружжя мало дві невеликі квартири по вулиці Івасюка в Коломиї. Одну, як переконує чоловік, жінка за півдарма продала племіннику. Грошима з чоловіком не поділилася. А в другій квартирі хоче жити сама. Має колишнє подружжя і хату в сороках, але туди, каже пан Лойок, жінка його теж не пускає.
Я ту квартиру їй віддав, вона сказала, що віддай ту першу квартиру, до другої я не буду мати нічого. Коли я віддав квартиру, вона переписала на племінника Андюлевичі, віддала йому ту квартиру по старім паспорті, бо то квартира сполучена, перша і друга ми сполучили. За шістнадцять тисяч гривень. Сміх тут нічого нема за шістнадцять тисяч, і мені копійки не дала. Тепер світло, газ, це все борги, я це все поплатив, і все на мені. Вона книжки позакрадала, нічого не дала. Паспорт шістсот гривень, другий раз паспорт уже викрала. Нічого її не, не, не говорю. Вона йде спати. Я хочу зі мною спати тут. Ну це є цирк.
Чоловік показує купу різних документів та саме помешкання. Каже, разом з колишньою дружиною має право проживати в квартирі. Переконує, готовий або сплатити жінці гроші за її половину, або піти жити в село. Як тільки колишня дружина з'являється на порозі, виникає суперечка.
Моя хата як у селі моя, так його. Там присуджено судом, усе, то не є хата, то є будівельний матеріал.
По половині.
Розумієте? Ніхто мене біля тої хати не пропише, бо то є будівельний, на хату немає. Хату пораз треба виробляти документи. Ми десять років Коломиї, хату ніхто не займається.
А ти чого за той час не виробила в документ?
Я говорю, і хата такі тріщини має, що там неможливо, в мене є документи, що там е, аварійне.
А ви б хотіли поїхати?
Я йду туди, вони є лише тут.
Ну, а якщо чоловік іде туди, а тут лишає вас?
Я, я згоден.
Він, він суд присудив, скільки присудив.
Ні.
А тут є моя частка.
Ну, на цю квартиру ви маєте двоє однакові права, так?
Так. Я тобі сплачую.
Однакові права. Я тобі сплачую, бо він мене, ти йому не даєш жити.
А я куди піду?
Ти, ти собі купиш, ти маєш.
А я куди піду? Ти маєш у селі хату.
Наразі до мирного вирішення майнового питання колишнє подружжя не дійшло. Чоловік з дружиною прожили в шлюбі майже тридцять років. Тепер звинувачують один одного в шахрайстві. Чи вдасться домовитися колись рідним людям, залежить лише від них.
Коломийська об'єднана державна податкова інспекція нагадує, що з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року запроваджено акцизний податок із роздрібного продажу підакцизних товарів, зокрема пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, нафтопродуктів та іншого палива. Платниками цього податку є суб'єкти господарювання роздрібної торгівлі на спрощеній та загальній системах оподаткування, які реалізовують дані товари безпосередньо громадянам та іншим кінцевим споживачам для їх особистого некомерційного використання, у тому числі на розлив у ресторанах, кафе, барах та інших точках громадського харчування. Перше подання декларації за січень дві тисячі п'ятнадцятого року здійснюється платниками не пізніше двадцятого лютого поточного року.
Продовжуємо випуск. На Городенківщині відзначили сто сорок четверту річницю із дня народження видатного українського письменника Леся Мартовича. Урочистості пройшли у рідному селі митця Торговиці. Біля меморіалу відбулася панахида, у школі провели футбольний турнір та відкрили у селі дитячий дошкільний заклад. Як святкували городенківці, далі розкаже Богдан Малецький.
Розпочали торгівчани святкування із урочистої ходи до музею земляка. Там відбулася панахида за упокій душі письменника. Місцеві священники разом із громадою також молилися за мир в Україні. На святкування приїхала делегація зі Снятинщини, адже Лесь Мартович товаришував із Марком Черемшиною. Директор музею останнього привезла торгівчанам книги про великих земляків.
Хочу привітати вас сьогодні із днем народження Леся Мартовича, видатного українського письменника, який був близьким товаришем Василем Василя Стефаника і Марка Черемшини. Вони разом творили ту історію літератури, яка дала знати світові про західне українське селянство, про ті нужди, які переживали наші краяни в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Опісля в Торговиці відкрили дитячий садочок. Тепер місцева школа перетворилася на навчально-виховний комплекс. Слід зазначити, що ремонтні роботи виконані якісно, як сказали керівники району, на європейському рівні. До речі, очільники Городенківщини Василь Буджак та Богдан Кобилянський також приїхали на свято не з порожніми руками. Вони подарували дитячій установі пральну машину.
Я приїхав і був приємно вражений тим, що у селі, в такому гарному селі, про, про Торговицю знав давно, ще з дитинства приїжджав до музею, до хати Леся Мартовича, бо я ще приїжджав, коли музей був там в його рідній хаті. І направду це наша легендарна постать покутська і всієї України. Ми всі читали його твори, виховувалися, пам'ятаємо, перечитуємо тепер. І дуже приємно, що ми вміємо також пошанувати. Я е, радий, що жителі Торговиці шанують свого, свою легендарну особистість, з нього беруть приклад і діти, і дорослі, і ми ним гордимося. Він є для нас приклад для всіх і для всієї України. Тому я з великим задоволенням сьогодні на святі, на дню народження Леся Мартовича.
Направду, вже добра традиція, що дванадцятого лютого ми тут, і ми низько схиляємо голову і шануємо пам'ять нашого славного земляка. Ви знаєте, вся його літературна, громадська діяльність була спрямована на те, щоб цим світом керувала порядна людина, а не злодій і розбійник. І здається, такі прості слова Леся Мартовича, а настільки разом з тими словами, які сьогодні говорила тут, прекрасно розказувала єдиний вірш, який написав Лесь Мартович, учениця Торговицької школи, настільки ці слова актуальні і на сьогоднішній день.
Звичайно, що ще краща традиція, що на день народження Леся Мартовича завжди в селі презентують якісь добрі справи. І сьогодні створений ен ве ка, всі ми разом були, прекрасно зроблений ремонт приміщень, створені належні умови для навчання, виховання нашого найменшого підростаючого покоління.
Очільники району нагородили людей, які долучилися до відкриття садочку. Того ж дня вручили лише третю медаль за заслуги перед Городенківщиною. Приїхав на святкування з подарунком і заступник директора департаменту освіти та науки Іван Будзак. Він зазначив, що Торговицька школа вже в цьому виграє міжнародні проекти, тому тут так багато і зроблено.
Коли я їхав до вас, я так вже скажу вам відверто, десь трошки щемило серце, чи правильно ми це робимо, коли в державі така біда, а ми проводимо святкування. І я сьогодні черговий раз переконався, коли побував на святі, що правильно ми робимо. І про це говорив Лесь Мартович, що не можна спостерігати на ті події, які навколо тебе творяться. І кожен з нас на своєму робочому місці повинен робити ще більше для того, щоб утвердити нашу незалежність і розвивати наше майбутнє. Рішення, яке було прийнято про реорганізацію школи в навчально-виховний комплекс, скажу відверто, це просто було рішення, це дуже було просто. Це зібралися, хтось дав ідею, вирішили зробити. Але найскладніше, найважче було знайти гроші і, ці, і зробити так, щоб гроші ефективно використовувалися і була якісно зроблена робота. Я кажу щиро вам, коли дізнався про це, ну, на жаль, недавно, то був дуже приємно вражений, що громада долучилася.
На закінчення свята школярі показали виставу із життя Леся Мартовича, а вчителі разом зі своїми учнями організували концертну програму. У спортивному залі в той же час відбувався районний мініфутбольний турнір. За перемогу змагалися дванадцять команд, а перемогли господарі майданчика. Із Торговиці Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
По-особливому відзначити День Валентина пропонує коломиянка Леся. Зокрема, провести акцію «Поцілунок миру». Жінка вважає, що тільки добро і любов зможуть перемогти людську ненависть і ту складну ситуацію, яка склалася в Україні. А найгрізніша зброя проти зла – поцілунок. Він є вічним джерелом насолоди, сприяє оздоровленню людського організму та є носієм позитивної енергії. Під час поцілунку з'єднуються душі закоханих. Далі пряма мова.
Так, в даний час у нас зараз така ситуація стресова і тяжка на Україні, в Україні, і е, дуже багато людей моляться, різних конфесій, різних віропо-, віросповідань. І е, задумуєшся, чому до сьогоднішнього часу Всевишній нас не вислухав наші молитви. І е, саме Мені спало на думку, саме допоміг мій духовний вчитель зрозуміти, що в цьому може нас з'єднати в цій молитві саме поцілунок миру. Тому що кожна конфесія, вони моляться, але окремо. Свідки Єгови, п'ятидесятники, суботники, буддисти, мусульмани, цілий світ, але вони гуртуються купками. А саме поцілунок миру нас об'єднає. Чому поцілунок? Тому що губи – це настільки ніжний орган в нашому тілі, що коли ми один одного цілуємо, ми передаємо ніжність, тепло і гармонію. Саме це, що бракує нам кожному сьогодні. Ми, здавало бися, всі разом, але ми одинокі. І от дотик до тіла, особливо губами, настільки зближує людину і відкриває наше серце, що ми просто відчуємо цю любов ближнього. Дійсно, оцей, як сказати, сконцентровану думку миру, яку ми даємо другому. Оце побажання миру. Це може бути любій прохожій людині, матері, дочці, дитині, коханому. І е, саме через поцілунок ми об'єднуємося. Це настільки велика єдність Всесвіту, нашого, нашої, в кожної людини на землі. І хотілося б, щоб цей поцілунок миру, сконцентрованою думкою миру, з цією молитвою, яка йде від серця, від розуму, об'єднала нас настільки, щоб президент Путін Росії зрозумів, що він така сама людина, як і ми. Йому так само потрібна ласка, гармонія, любов від коханої жінки, а не тільки стріляти людей. А чому саме в День Валентина? Тому що коли людина більше концентрується, вона напружується. А коли в Сан Валентина, це більше йде жартом, з любов'ю, сміхом. Сміх розтрясає любу, любу стресову ситуацію. Це настільки велика енергія, як говорять на Сході, піднімається енергія, саме найсильніша енергія, яка в людини є, це кундаліні. А вона прирівнюється до атомної енергії. Коли ця енергія взаємозв'язана і вона підноситься з молитвою до Бога, це саме сильніша сила, яка може бути в світі.
Далі у випуску «Хвилина поезії». Коломийська поетеса Надія Кмитюк пропонує коломиянам та й усім прихильникам її творчості свої роздуми. Цього разу поетичні рядки присвятила зраненим українським людям і містам. Я Волноваха. Ми всі Волноваха. І не питайте, за ким цей подзвін, зранені вбивчими градами й жахом, смерчів і панцирів, і буратін. Я Волноваха, ми всі Волноваха, і не питайте, по кому подзвін. Всі ми поранені градом і страхом від ураганів і лячних буратін. Я Волноваха, ми всі Волноваха, діти любові і жертви війни, зранені горем, терактами і жахом їх іскандерів і буків лячних. Я Волноваха й станиця Луганська, серце благало, не вбий, не стріляй, кров'ю і болем Донецька й Луганська в небо волає вкраїнська земля.
Я Україна! І я Волноваха, Щастя, Дебальцеве, Кримське, Слов'янськ. Серце моє – це розстріляна птаха. Кров на снігу України – це я. Я Волноваха, ми всі Волноваха. Хай прозвучить замість слів співчуття музика Шуберта, музика Баха. Аве Марія, заради життя. На завершення випуску прослухайте повідомлення. Коломийська міськрайонна організація ветеранів Афганістану інформує, що п'ятнадцятого лютого о тринадцятій годині з нагоди відзначення двадцять шостої річниці виведення військ з Афганістану та державного свята Дня вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав на території меморіального комплексу загиблим краянам у Коломиї на перехресті вулиць Січових Стрільців та Чайковського відбудеться мітинг панахида. Отож, п'ятнадцяте лютого, тринадцята нуль нуль. А комунальне підприємство «Житлоінфоцентр» просить мешканців будинків узяти активну участь у толоці з прибирання підвалів, які можуть бути використані під укриття. Сміття вивозитимуть транспортом підприємства. А Державна пожежно-рятувальна частина номер сім у Коломиї пропонує роботу. Проводиться конкурс на посаду водія пожежного автомобіля. Вимоги до кандидатів – вік до тридцяти років, стаж роботи на вантажному автомобілі три роки, служба у Збройних силах України. За довідками можна звертатися у Коломиї на вулицю Мазепи двісті тридцять сім або ж за номерами телефонів два сорок дев'ять вісімдесят три чи сто один. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне дабл ю ен те ка ті ві ю ей або ж слухайте на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра вже у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся і усім нам тільки миру.